Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я буду говорити з вами про нашу в лапках історію. Так. Ну, це не я придумав. Я, ну, схиляюся перед нашими класиками, та тим більше перед Тарасом Григоровичем Шевченком, який не є не тільки класиком, а є головне в нього, він наш вчитель і наш пророк. Це не кожна нація у світі має таких людей, щоб він був і класик вітчизняної літератури, заодно він є нашим вчителем, якого ми погано вчимося, так, учні погані ми, так, і ще і пророк, який фактично все передбачив в своїх літературних творах, те, що е, було, те, що е, було за його часу, і те, що є нині, і те, що буде. Так. Так ось, про нашу історію, що він сказав? Та до того історію нашу нам напише. Так. <laughs> Нашу історію, звичайно, це в лапках історія. Наша вся історія пробріхана. Вона написана е, московитами-андрофагами під себе, так, для нас і для всього іншого світу, який продовжує донині нею користуватися. Ну так а чому б йому не користуватися, коли ми продовжуємо користуватися цією псевдоісторією, всіми тими, всі ж без винятку, всі без винятку. Оці всі літописи, вони, коли потрапили в руки московитів, вони за їхньою ментальністю обов'язково були змінені, пробріхані, придумані, дописані, вписані і так далі сто разів міняли, додавали, віднімали в залежності від політичної, так би мовити, кон'юнктури. Це не історія. Немає цієї історії. Її треба сідати і переписувати.
Зараз якраз той час. Ну, от я наведу вам два простих приклади маразматичної історії, написаної для нас московитами-андрофагами. Європейські країни, більшість пишаються тим, що вони є нащадками славної Римської імперії. І британці, і німці, і французи, і іспанці, і португальці, ну, тим більше італійці, ну, хорвати, так, навіть мад'яри, <laughs> хоча вони прийшли набагато пізніше. Але ж подивіться, який маразм у нас. Я показую очевидний маразм. Дві мапи України. На одній мапа Європи, це ж москалями намальована, а тепер нею користується і, і світ. І на тій мапі зображена Римська імперія, якої на нинішній території України нібито не було. От не було у нас. Московитів то не було очевидно, так як могло бути у нас, коли ми один народ. <laughs> Так. І разом з тим на іншій мапі позначені Траянові вали на території України. Я запитую, хто такий Траян? Це римський імператор. Отже, вали є Траянові, а Римської імперії немає. Як це? Ну, у мене просте запитання до академіків, докторів і все таке, як так може бути? Ви що, отак паралельно мислите, так? Траянові вали окремо, Римська імперія окремо, котлети окремо, мухи окремо. Ну як це? Ну, ну, я, ну просте запитання. Вони ж не, ніхто мені не дасть на це відповідь. Так. Або друге. Так. Ще конкретніше запитання, це вже е, ну, стосується нашої столиці. От є е, Київ, якому нібито там якісь толочки, чи хто, я не знаю, хто там його писав, кажуть нібито на замовлення, знову ж таки, історія на замовлення. Тоді Щербицького, і нібито й Брежнєв дозволив, щоб Київ все-таки тисячу п'ятсот років було йому, так. Хоча там потім московити страшно ображалися, ну як це тисяча п'ятсот років, так. Так, а Москві там скільки років, вдвічі менше, і, і так далі. І знову ж то брехня, тому що її не вдвічі менше, а втричі. Ну от навіть стосовно цієї цифри, ця ж цифра взята то зі стелі, абсолютно намальована, так. <laughs> А у мене запитання, а тро-, а ці, вибачайте, пардон, змійові вали навколо Києва, скільки їм років? Так, отам такі спеціалісти великі, е, радіовуглецевим аналізом визначали, що, що це десь там до нашої ери. Так, вони збудовані. Ці. Ну, скільки до нашої ери? Ну, дві тисячі п'ятсот, три тисячі років, скільки там? Дехто пише п'ять тисяч років. Ну, так ви ж розберіться, це ж, це ж наша історія. Московити ніколи про це писати не будуть, тому що в них ніяких змійових валів немає. Так. Так в мене тоді інше запитання, абсолютно просте, елементарне запитання. Скажіть, будь ласка, якщо Києву тисяча п'ятсот років, а навіть отой радіовуглецевий аналіз, невідомо звідки і ким проведений, що е, дві тисячі п'ятсот років цим змійовим валам, тоді в мене виникає запитання, а навіщо і хто побудував ці змійові вали, які висоти досягають, тоді досягали двадцять один метр. Це китайська стіна шість метрів. Хто побудував? Ну я ж возив туди ай сі ті ві бригади. І ми міряли висоту нині п'ятнадцять метрів. п'ятнадцять метрів висота. Нині. Це скільки пройшло? Тисяч років вони опливли і так далі в лісі. Міряв під, щоб уже бути конкретним, у лісі міряли в районі села, ну фактично в самому селі Плесецькому. Так. І зні-, знімали, там є, я думаю, якщо вони його не розкодували, то те відео донині зберігається, де я хожу по цих змійових валах, показую, дивіться, от туди-сюди, в який бік Одеса, в який бік Київ і так далі, і тому подібне. п'ятнадцять метрів нині. Так. То це все, а в основі ж то дерев'яні конструкції знаходилися. Це ж не просто так. Хто побудував? Хто побудував? І навіщо? Це що, для оборони хутора? Цей дебілу, вибачайте на слові останньому, має бути зрозуміло не історику дипломованому про те, що уже як мінімум дві тисячі п'ятсот років тут була столиця держави. І для її оборони були збудовані ці змійові вали. Ну я ж прості речі на пальцях показую. Елементарне, донині декому не доходить.
Ну, так, українці з цього приводу завжди були дуже е, влучними. Колись у нас народ, ох і був же ж і розумний. Оці всі наші прислів'я, вони просто в десятку. В десятку. Ти йому кілок на голову, хоч кілок на голові тиши, а воно не розуміє. Так, о, оце, оце такі речі у нас з вами, любі українці. Оце така у нас історія, яку у нас у школі викладають, яку у нас вивчають в університетах. Так, і це ж на майбутнє навіть закладається. А ви запитаєте, чому московити написали нам таку історію, яку ми донині, як кажуть, не критично, найм'якше, найкоректніше використовуємо, так тому що в них всього цього немає. І тоді ота вся теорія про один народ летить, кажучи науково, коту під хвіст. Очевидно, тому що <laughs> якщо ми один народ, то в нас все має бути одне й те саме. Так, і в нас не ізби, не хати мають бути, а ізби. Так. <laughs> І в нас має бути не е, бандура на е, <laughs> шістдесят струн, так, а е, триструнна чи раніше двострунна балалайка угрофінська. І в нас мають бути не чоботи, а лапті. Ну і так далі, і тому подібне. Ну, у нас не має бути Римської імперії, бо там не було її ніколи. І ми не можемо, вони не можуть себе назвати нащадками Римської імперії, а ми можемо, так само, як німці, французи, британці. Далі ми можемо назвати себе нащадками всіх тих країн, держав, які тут були, які побудували величезні фортифікаційні споруди, яких в Московії близько нема і буть не може, тому що вони жили у тих болотах, у землянках, угрофіни, і їли один одного, тому що вони андрофаги. Я ж пояснюю на пальцях, чому треба вже перейменувати вже зараз на державному рівні. Бо ці історики, як коли, поки вони роздупляться, кажучи науково, так, я не знаю, скільки це пройде. А Верховна Рада, в принципі, я думаю, під е, м, омофором адміністрації президента цілком може проголосувати за перейменування Росії на Московію Андрофагію, а е, так званих росіян на е, московитів андрофагів.